Доброго дня! Здається трьохкімнатна квартира по вулиці Десантна. Квартира у спокійному, тихому спальному районі. Санвузол роздільний, всі вікна, труби, комунікації замінені на нові, металопластикові. Кухня простора, тамбур на дві квартири, одна кімната прохідна і дві спальні. Квартира частково мебльована, як бачите. Також маємо суцільну лоджію з новими металопластиковими вікнами. Всі вікна квартири виходять у двір. Сонце не шкодить, воно знаходиться позаду. Загалом світла квартира, як бачите. В одній кімнаті повністю виконаний сучасний ремонт, натяжні стелі, також частково мебльована. Двері, як бачите, теж замінені в одній кімнаті. Бойлер на 80 літрів. Пральна машина автомат. Холодильника, на жаль, немає, але є СВЧ. У подвір'ї є парковка. Здається квартира в дострокову оренду.